Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про унікальний університет третього віку, який навіть за часів війни все ж таки зміг відновити свою роботу і вже набрати новий воєнний, але тим не менш курс студентів. Тож про всі подробиці, що там вивчають, хто навчається, як можна долучитися, поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це координатор фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» Олег Жицько у нас у гостях. Доброго вечора, пане Олег.
Добрий вечір.
Рада вас вітати, бачити тут по приємному приводу. Ми не так давно обговорювали кілька слів про університет третього віку в іншому ефірі. Ви казали, що планується його знову відкриття, але розпочнемо ми трішки з історії.
Так.
Давайте для тих глядачів, хто, можливо, не знає, що це за університет, коли він був і ким започаткований, що це взагалі за ідея.
Добрий вечір. Я радий вітати всіх студентів і наших мешканців з такою приємною подією, яка відбулася в житті Кривого Рогу. Запрацював університет третього віку. Історія університету третього віку тісно пов'язана з Костянтином Павловим, якому належить ідея від створення цього університету. І він тоді ще був народним депутатом України. В сімнадцятому році ми разом з ним розробляли і програму, і організаційні питання стосовно відкриття університету. І перший випуск відбувся у травні тисяча вісімнадцятого року.
Угу.
От перші випускники пройшли цей чудовий курс. Ну, по-перше, що таке університет третього віку? Це насамперед е- є деякі аспекти. Перший головний аспект – життя триває. Незважаючи ні на що, ні на ті складності і труднощі, що нам несе війна, незважаючи на ті перешкоди, які вона нам творить, життя триває і буде тривати. Тому ніколи не пізно відчинити свої душі, свої уми для того, щоб навчатися чомусь цікавому, інтересному.
Пізнавати нове.
До речі, я хочу сказати, що найстаршому нашому студенту виповнилось дев'яносто п'ять років, Савін Володимир Михайлович.
Угу.
От, і ми його сьогодні вітали з, таким, з такою приємною подією.
Ну, це дійсно дуже, <laughs> дуже потужно.
Так, це дуже приємно. По-друге, є наступний аспект. Це сучасно. Чому? Тому що, по-перше, люди золотого віку мають певні складнощі в користуванні сучасними гаджетами та комп'ютерами.
Ну, тут, до речі, слід сказати, що це взагалі університет для людей старшого покоління. Так, можливо, хтось не, не знає, що це там шістдесят плюс, умовно кажучи.
Так, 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 звісно, так, да. Так, так, так. Це університет для людей шістдесят плюс, які знаходяться на обслуговуванні територіальних центрів, і ми надаємо їм таку соціальну послугу у виді, у виді е, проходження навчання в університеті.
Угу. Угу. Угу.
Е, навчання загалом проходить на базі восьми територіальних центрів, відкрито в кожному районі, в два територіальних центри у нас в Інгулецькому районі, на жилмасиві Інгулець і на жилмасиві Югок, зважаючи на відстань між, да, між цими територіями.
Тобто в кожному районі є? Відстань велику, так.
От. Ну і по-друге, це я хочу сказати, що перш за все ми поставили навчити людей здоровому способу життя. Тому що ми пропонуємо такі цікаві речі, як скандинавська хода, психологія практична, здоровий спосіб життя, харчування, як наука.
Як наука, так?
Так, так, так. От. І ем, спробували навіть у цьому році е, вести курс бальних танців. Була така потреба, були такі побажання з попереднього курсу, але, на жаль, тоді нам це не вдалося, тому що прийшлося закрити.
Угу.
І ми сьогодні говоримо про те, що ми відроджуємо університет третього віку, який, на жаль, та, з новими дисциплінами, так, який, на жаль, ми повинні були закрити спершу за ковідних обмежень, а по-друге, тоді розпочалася війна, всім відомо, що не до цього.
З новими дисциплінами, так? Скажіть, а от цей час, поки університет був на такій паузі вимушеній, чи зверталися до вас, до представників університету ще його вихованці колишні і ті, що хочуть потрапити, чи були якісь запити взагалі, чи питали вони, коли відкриється?
Звісно, так. Тому що коли ми вже зрозуміли, що відстояли місто, коли ми вже зайшли в період такої стабільності, от, люди почали повертатися до життя. Люди почали м, пропонувати реалізацію певних проєктів, які дозволили виживати і бути стійкими до тих викликів, які зараз нам е, приносить ця війна. Так, так, це було так.
То інтерес нікуди не дівся, бажаючих двісті бажаючих вже стартують.
Інтерес нікуди не дівся, бажаючих більше, ніж ми можемо навчати.
Угу.
Е, наступ... Але я хочу сказати нашим глядачам, що проєкт цей не одного року. Ми в наступному році є таке, така, таке бачення, і е, Ми перш за все дякувати і фонду Олександра Вілкула за те, що він підтримує такі соціально значимі проекти, як є, яким є університет третього віку. Дуже цікаво.
Тобто ті, хто цього разу не встиг, мають можливість наступний курс вступити.
Мають можливість, звісно, так, так. Одне побажання зарані записуватись на ці, цей університет, тому що з, з, ну, дуже багато бажаючих багато.
Бажаючих багато. Так.
Так, так, так.
А коли, ну, хоча б теоретично планується наступний курс, тобто скільки триває цей і коли можливий набір?
А, розповім вам. Значить, цей курс розрахований на три місяці. Він розпочався дванадцятого вересня. І маємо таку нагоду десь приблизно шістнадцятого грудня зробити завершення, урочисте завершення. І з нового року ми набираємо нові курси, і з нового року ми теж відкриваємо університет для того, щоб він міг прийняти наступних студентів бажаючих.
Бажаючих. Угу.
Да.
До речі, ви казали про найстаршого студента. Він, це, це він вперше прийшов чи він вже відвідував?
Е, так було, що так сталося, що для людини він уже був випускником, але ж по особистому його проханню, незважаючи на те, що він уже був випускником, ми прийняли таке рішення, зарахували його повторно до студентів.
Зарахували його, так? Ну, дев'яносто п'ять років треба так дійсно поважати прагнення людини до, і, і його взагалі жага до життя така, і до знань в такому вже дійсно поважному віці, неможливо це не оцінити.
Маємо повагу, да, до віку. Так, так, так. Так, так.
А чи є можливість, в принципі, у тих, хто вже закінчив університет, знову повернутися до навчання, можливо, через якусь паузу?
Ну, по-перше, по-перше, дивіться, робимо ставку на те, що е, е, повинні пройти навчання люди, які не відвідували університет.
Не були ще, так? Угу. Угу.
Е, ну, тому що логіка в цьому проста. Е, ми навчаємо людей, от, щоб вони мали змогу користуватися е, певними дисциплінами, практичне користування дисциплінами.
Це комп'ютер, телефони, так, я розумію, що
Так, так, звісно, так. Так, і, е, і дуже багато, багато бажаючих е, так, е, приймати участь, так, опанувати оці дисципліни.
бажають. Угу. Опанувати, да, все це. Угу.
Е, до речі, я ще хочу доповнити, що е, наш університет е, відвідують навіть сімейні пари.
Угу.
Для прикладу, в Центральному міському районі сімейна пара Полякових от зараз є теж студентами університету третього віку.
Приходять опановувати нові дисципліни.
Приходять опановувати такі, да, такі, такі нові дисципліни.
До речі, не лише нові дисципліни, я так розумію, з'явилися, а й трішки змінився е, склад викладачів, тому що на початку це були студенти, а зараз це вже...
Зараз це професіонали, які мають певний досвід освіти, які мають певний освітній досвід. От, і я хочу сказати, що і ще відмітити один аспект. Це аспект патріотичний, тому що новим курсом у цьому університеті цього року ми запровадили вивчення української мови. Українську мову будуть викладати, звісно, люди, які люблять свою справу, які люблять нашу рідну мову, які мають певний досвід і щиро ним поділяться із людьми поважного віку. Тому що, на жаль, ну, складалось так, що радянське минуле ще живе, і у людей, у людей є, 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 да, у людей є, у людей є велике бажання правильно розмовляти українською мовою, нашою співучою українською мовою.
Ну, більшість людей такого віку, вони російськомовні, так?
І ми пропонуємо такий курс. Це один із основних курсів, курс української мови. Це теж є таким новим курсом, який ми впровадили в університеті. Так.
А як часто, скільки разів на тиждень відбуваються заняття?
Заняття відбуваються у вівторок і в четвер, по два заняття в день. От, причому вони склали, розклад занять складений так, що, наприклад, здоровий спосіб життя, скандинавська ходьба, перекликається з математикою. Тобі ж, по-перше, математика, а потім здорові, здоровий спосіб життя.
Щоб якось і тіло, і розум, так?
Да, по-перше, йде інформатика, тоді здоровий спосіб життя, заняття танцями. От. Ну, по-перше, ми е, в вересні місяці і в жовтні е, будемо більше наполягати на скандинавській ході, тому що дозволяє погода.
Ну, поки погода сприяє, так.
Да. А коли вже буде більш така прохолодна і дощана погода, то ми можемо вже тоді перейти до зали і займатися тоді, тоді танцями.
Прохолодно. Танцями. <laughs> Все продумано.
Так, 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 так.
А, до речі, які е, з попередніх випусків, чи були відгуки про найбільш затребувані дисципліни, що викликало найбільший ажіотаж, можливо, інтерес та цікавість?
Найбільший ажіотаж, звісно, викликала комп'ютерна грамотність.
Угу.
Тому що користування сучасними гаджетами – це дуже важливо. Ну, зараз складно уявити життя сучасної людини без них, тому що це, ну, це дуже, це дуже м- практично, практично заплатити комунальні послуги, користування документами.
Без них. Ну, і спрощує. Угу.
По-друге, ми ще і е, запровадили на цьому курсі е, вивчити всі ті можливості, які е, є у нашому місті е, Електронні можливості.
Угу.
От. Це, по-перше, і, звісно, і наш центр, який, який надає електронні послуги.
Угу.
Їх різ-, велика різноманітність.
Угу.
Їх треба вивчати, їх треба знати. І ми повинні людям донести е, ці продукти, які спрощують життя, скорочують час.
Що вони є, щоб вони знали, так?
Так, скорочують час. І е, ті, хто їх опанував, буде від, ну, себе відчувати сучасною людиною, незважаючи на вік, незважаючи на, там, на ще щось друге.
Угу.
От. Це нормально в дев'яносто п'ять років мати планшет, платити комунальні послуги, спілкуватися у соціальних мережах. Це є сучасність наша.
І приклад, власне, для всіх, бо не так багато людей вже пенсійного і поважного віку, вони настільки цікавляться життям, так?
І приклад для всіх.
То це, це приклад того, як це треба робити.
Так.
Ну і, власне, про те, як відбулося відкриття університету третього віку, ми з вами подивимося відео вже от зараз наприкінці нашої розмови.
Так, так.
Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був координатор фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» Олег Жицький. Мова йшла про відкриття знову університету третього віку для людей, які хочуть опанувати і комп'ютерну грамотність, і українську мову, і ази здорового способу життя. Тож, власне, про те, як все відбувалося, дивіться далі. А у мене на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Дякую вам.
Время таке настало, що треба учитися. Треба, значить треба, ми учимося.
Мрія Тамари Михайлівни нарешті здійсниться. Вона давно хотіла долучитися до проєкту «Університет третього віку», але в дві тисячі вісімнадцятому році в групах вже не було вільних місць. Далі карантин через пандемію ковіда втрутився в плани містянки. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року російське вторгнення до України та несприятлива безпекова ситуація стали на заваді цим планам. І тепер, коли дізналась про поновлення роботи цього проєкту, одразу записалась до Саксаганського терцентру. Найбільше хоче навчитися комп'ютерній грамотності та володінню гаджетами. До виходу на пенсію працювала в сфері торгівлі.
Я ще в дев'ятнадцятому році була записана, Павло виступав, і я узнала від Павла. І я одразу перезвонила, але вже більше не брали, бо вже були набрані люди, і, і групи вже не створювались нові. То і переносили. А потім вже в дев'ятнадцятому році пригласили, щоб ми тут, а ковід почався, вже все, і ковід. Чому тут будуть навчатися, і що ми не вміємо, то будемо вчитися. Нам же це інтересно теж, щоб ми були грамотні серед людей, серед молодіжі.
За дві тисячі вісімнадцятий та дві тисячі дев'ятнадцятий роки до паузи через ковід-карантин та військове вторгнення Росії в межах тільки Саксаганського району успішно закінчили університет третього віку сто сімдесят один місцевий мешканець. Цьогоріч навчатись новим знанням на новому наборі зголосилися двадцять чоловік. І для них це буде не тільки з користю проведений час, а й нові знайомства та враження.
Університет Існував у нас у дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому році і дуже подобався нашим студентам старшого віку. Але, на жаль, з карантином від ковід дев'ятнадцять та, звичайно, з початком війни університет перестав функціонувати. Для нашого старшого покоління це не тільки отримання нових знань, а це і спілкування з людьми, це знову повернення у ті молоді роки. Тому ми дуже раді усі, що сьогодні цей університет відкривається.
Два десятки студентів в Саксаганському терцентрі вивчатимуть комп'ютерну грамотність, поводження з сучасними гаджетами, основи психології та права, здоровий спосіб життя, до якого додадуть скандинавську ходьбу, а також українську мову. А ще будуть заняття бальними танцями для додаткової фізичної активності. На перший дзвоник до студентів поважного віку шістдесят плюс завітав очільник Ради оборони міста.
Цей соціальний проєкт був дуже важливий для мого друга Костянтина Юрійовича Павлова, який, на жаль, трагічно загинув. І е, його не було останні два роки, ну, тому що почалася війна. Але зараз, коли безпекова ситуація трохи нам дозволяє, ми відроджуємо цей проєкт. Цей проєкт відроджує наші чудові територіальні центри, цей проєкт відроджує е, фонд Вілкула е, «Українська перспектива».
Соціальний проєкт «Університет третього віку» започаткував Костянтин Павлов, аби представники золотого покоління мали змогу крокувати в ногу із часом та здобувати для себе нові, актуальні та практично корисні знання. З моменту старту протягом кількох навчальних наборів слухачами університету стали тисяча шістсот вісімдесят криворіжців. На цей курс в місті набрали двісті нових студентів, які навчатимуться до двадцять п'ятого грудня. На початку січня буде новий набір на чотириста осіб, тому вже нині можна записатися в терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.